А що це ти новий бізнес придумала, чи що це таке?
Да, це цибуля, багатоярусна вона називається. Цибуля, яка зелень буде цілий рік у вас. Оце ось погляньте, дивіться, скільки їх тут. Мільйони трошки. От такі головочки, це впускає пелюсточки, а потім стрілку. На стрілки дозрівають отакі цибулинки. Я вам пропоную за 100 гривень півлітрову баночку. Чому так? Тому що їх тут, дивіться, бачите, ці головки я сюди скидаю, і ви насадите просто цілий гектар із неї. Вона цілий рік у вас буде, і якщо снігу не буде, буде виростати пір'ячко. І ви весь час матимете зелень у суп там, чи салат і тому подібне. А потім з цього все, що ви насадите собі, вона вам вже ж на наступний рік зелень будете їсти, а оце все поросте, ви так само соберете і продасте, ще й гроші матимете, і буде постійно у вас зелень. Тому пишіть в особисті повідомлення для замовлення. Відправка Новою поштою, Укрпоштою, 100 гривень баночка, тут їх буде, дивіться скільки, повна баночка. І червона ікра чорної щуки теж є в наявності, тому поспішіть до мене в особисті повідомлення.